Вітаю вас традиційно щопонеділка в медіа-центрі обласної військової адміністрації. Ми підбиваємо підсумки тижня, тож яким він видався на надзвичайні події в нашій області, далі більш докладніше. Протягом тижня, що минув, підрозділами служби порятунку Вінниччини для ліквідації надзвичайних подій здійснено триста двадцять виїздів, з яких сто сім на пожежі. На лінію сто один надходило вісім хибних повідомлень. Надзвичайники вісімнадцять разів виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Частиною піротехнічних робіт та підводного розмінування виявлено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів. Надзвичайна подія сталася в ніч на неділю, двадцять шосте травня. Ворог атакував Вінниччину у місті Жмеринка. Внаслідок падіння уламків ворожого дрона зазнало пошкодження три-чотири поверхівки та сім житлових будинків, а також легкові авто. Постраждало троє людей. З квартир рятувальники евакуювали сорок людей. На місці події працювали психологи Де Ес Ен Ес та рятувальники, які залучалися до проведення аварійно-рятувальних робіт по демонтажу нависаючих конструкцій з поверхів будинку, які становили загрозу для перехожих. За тиждень зареєстровано сто дві пожежі, на яких загинуло дві особи, травмовано одну, врятовано троє людей. Під час загорянь бійцями Де Ес Ен Ес врятовано матеріальних цінностей на суму майже шість мільйонів гривень, вогнем знищено чотири споруди та три одиниці автотракторної техніки. Завдяки оперативним і злагодженим діям підрозділів Де Ес Ен Ес Вінниччини вдалося врятувати від полум'я двадцять будівель. Рятувальники Вінниччини вкотре застерігають громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Бережіть своє життя та здоров'я, а також роками нажите майно від вогню. А ще не забувайте, що з пожежонебезпечним періодом різко збільшується кількість загорянь на відкритих територіях. Недбало кинутий недопалок чи сірник на траву може стати причиною масштабної пожежі в екосистемах області. Тож закликаємо вінничан не провокувати пожежі, не випалювати суху траву, очерет, чагарники та сміття. Пам'ятайте, що такі загоряння тягнуть за собою адміністративну, а в окремих випадках й кримінальну відповідальність. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.